Перший запуск. На, підтягувати. Це якась эта. М-м. А ну, ма. Трохи, на, я підніму, во втору дирку тут зараз ставиш.
Низько сильно.
Да, а ну отак, вставляй. Ставиш?
А, ну може, да?
Не-не, не бить не надо.
Да, руки не бий, дай сюди. Може, ну низько, щоб є в жилі, а я ж опустить, а воно ніфіга не помагає.
А воно тюк-тюк-тюк, да, воно не помагає, воно б'є.
Ну нормально, перший запуск він такий.
Ну да. Так, придержи. Все.
Бо я ж думав опустить, а воно ніфіга.
Так можна було ближче сюди їхати.
Не надо, значить.
Ближче буде їхати.
Ну хай попробує спочатку. Давай попробуємо, що воно покаже. Ой, йопта, оце пиляки, да. Та ну красиво, да, ма?
Хай їде.
Медленнее. Диви, блядь, от это дає. Целину воно. Диви, як целину фіаре. Ну класно.
Кров, кров, кров є?
Ух, йо, а чим це?
Та десь збив, бля, ну тут, навіть.
А, офігенно.
Ну, бач, это, це перву ж я включив, то, ну, наверное, це три кілометри в час було тільки що.
Отлично, а, а вот так.
Бо як швидше, тоді ото буграми йде трохи.
Да, буграми йде.
А отут оце, на, бач, мені не нравиться оце щось, поняв?
Оце під колесом мелко йде.
Да?
Затаптує сильно.
А, ну та диви, мелко.
Не, ну тут песня, да, та не надо, отлично, Кость.
Диви, бля, сантиметрів п'ятнадцять точно є.
Да.
В принципе, отлично, вообще шикарно.
А як, може пограємося з закрилкою ще, типа закрилку вище відкрити, ні?
Ну все. А зачем? Та, та ні, то якраз матері оце вот так, вона буде, бля.
Чи нормально? Ні, може, щоб крупніше було трошки.
Не надо. А зачем?
Ну погратися.
Ну, да я думаю, не надо. Ма! Крупніше не надо тобі? Не, мені нравится так.
А що, так а тут ширина, он ще метр, чи це затопчеш більше?
<laughs> Все, хватит, не надо. То, да, да, ти ж картошка, там все нормально. Так а що, воно, он, дивись, забрало. Мати там більше не буде садити. Що, ще надо? Ну там картошка, де моя? А, ну ще можна. А, ну, ну там можна.
Ну давай попробуємо, ну пофіг там вже.
А, а, ось моя картошка. А, ну тут може ще раз пройти.
Ну, ось, о, слід тут просто піде тут, а там, ну попробуємо.
Все. Ну яка ран, да, все, заїжджай, значить, слідом.
І давай закрилку зараз попробуємо, трошки вище ще.
Що, хочеш перевірити, просто протестувати?
Ну подиви, є різниця чи ні? Ну, допустимо, от, бач, так пройшов.
Давай. Ну дивись, землі тут будеш тонну з собою возити постійно.
Це ж, це якби, наверное, ету, резиночку сюди якусь, пас якийсь поставив, бо це херня, диви.
Куда ти вилазиш? Якийсь фартушок, фартушок, да.
Це
Ну внутрь його сюди накинуть фартушок.
Так, що там вони не всядуть?
Мусей вийшов. Ну йди до, до бабушки. Тільки акуратно не по оробленому. Куда ти йдеш? Мусей.
Він теж хоче пом'якенько.
А, картопельку ось, бачите, повсходила трошки. Я ж побризкав этим довсходовим этим раундапом. І трошки ось попалило ось у бурянці. Видно буде. А воно, видно, попалені. А картопелька взійшла.
На картопельку он попало.
Диви, наступив на картошку, Мусей.
Так ось, наверное, попадало на картошку раундап.
Ну, може трохи, та нічого страшного, переболіє.
Може, листя вообще прийшло.
Можна і общипнуть. Та воно ж воно ж этот, контактне, якщо на нього не это, то не должно пропасти. Що там робиш? А, ти жуків вже давиш? Уже є?
Да. Так там он куча, я надавила штук одинадцять.
Гадость. А що ж твої шкурки не работають, ма?
Так, а при чому вони можуть это насрать, Юр?
<laughs> Та понятно.
Ну, лучше задавить, ніж
Мусь, отходь до туда.
сюда, ближе. Ближе, хай понад самим рядком їде.
Ближе сюда трохи можна.
Ставить його надо.
Кого?
Крупно.
А що ви зробили?
Ну він підняв трохи. Ну провірить просто. Ось о, фракція трохи крупніша ось пішла. Бачиш, диви, яка фракція. Ну крупніша пішла, бач яка.
Ну, ну хай назад пере...
Да, назад. Ну це виходить втора дирка, це робоча, наверное. А перша, то, наверное, транспортна, просто закрив, щоб вона не торчала, знаєш, типа. Ну, може.
Ні, там уже якісь режими є, но...
Ну, вона стукає.
Який ґрунт? Ні, стук, да. Туда?
Да. О.
Ну це второ я, наверное, второ їхати, да?
Да, давай пробуй.
В принципі, воно...
Давай назад ще раз і пройди це.
Ти ж хай по картошки дивиться, як він.
Мам, все буде нормально.
Стоять!
Ну, воно нормально, не сильно быстро крутиться.
Ні, просто що ти даже до картошки далеко.
Та нічого страшного. Воно і нічого, якщо прикидає трохи, нічого страшного. Воно видно, що і все. Вилізе. Ну, наверное, надо буде МТЗюком. І нитки скільки он білої. Де вона там, я її десь бачу? Ось, все. Дофіга так видно на глаз он нитки білої.
Юр, отак від малини і вниз до кінця картошки.
Що? Ну все, ну показуємо, все.
Раз, хай пробує.
Що?
Клас.
Ну бачиш, де топчешся, получается.
А надо МТЗиком, наверное, їздить, бачиш. Ну, да, бачу, якраз він там не, не закидає сліди, бач.
Уже, щоб колея була.
Та яка нам там солома?
Ні, ну там м'яко. Дивись, що роблять.
Мусей, уйди!
Ні, ну там м'яко. Ну просто типа ямка, да?
А ну попробуй, м'яко.
Та ну.
Ні, ну тут трошки вище. Ну так, ну все равно що воно тут.
Ну да, грається пісочок.
Да. В принципі, блін.
Да, це тут. Богдан, Мусей.
Ну все, убирай, іди, убирай, все, я тут зроблю, що надо, все.
Ну так
Що там?
Сюда так тепер это.
тут до кінця картошки, отак от стовпчика малини і до кінця картошки.
І вниз. Ну, розворачуйся і вниз і пішов. Да.
Да.
Все, додому.
Так, ідіть отсюда, вмикайтесь, ножі киньте це все. Чимчику, диви.
Все, додому.
Диви, целінос.
А я казав, да, целину.
Ями б'є, блін.
Да? О, мощь.
Диви. Ні, ну вібрація йде.
Да, да, б'є, б'є, я чув.
Так, чимчикуйте, все, накаталися, бо ви то катаєтесь, то ви пригуєте, непонятно.
Бодя їде?
Тікай, да я за...
Сідай давай. Ти сідаєш?
Да я за... Давай.
Все, значить додому. Ну так залазь, що ти некаєш? Не, ну да, вам. Це лучше, блін, мотоблока в десять.
Так, тільки пер, перший раз треба було проїхати від картошки, а потім від малини.
Ну. А, на цю сторону, думаєш, лучше забирає?
Що, ну, ну, що?
Та там нема в нього нічого, що? Наверное, трохи целини забирає. Так я йому показав, зараз будемо їхати. Ось.
Вперед хай здай.
На картошку.
Нічого, ну так оце нічого. Зараз зроблю і буде межа.
А?
Нормально. Оце отак і прямо.
Стежки по моїй.
Ну так він оце прямо щас поїде. Ну отак прямо хай їде, все. Ого.
Що таке?
Та це він включив повишену передачу, забув переключити на понижену. А в принципі нормально виходить.
Так а нахер, блін.
Ні, та ну ні, це все не быстро, там воно сейчас, сейчас він переключиться. О. Він ж газу дав. Що? Що ти хочеш? А з чим ти стежка? А?
Ну так іди по стежці, а як ти?
А, ну я думав, що ти так, чи як будто хочеш, щоб він тут заробив, я ж тут підсіяла ж уже.
Там і не проїде від коряк.
Ні, там, там мало.
Ну тут же ж я отсюда доволочила і все.
До чуда. Ну оце ж.
Ну все, оце посаджено є.
А, ну.
Оце рядок кукурузи, це посаджено, а там вище.
А там. Та він одіб'є, хай так, як є, то і все.
Ну тут ось цибуля, да, ну. Так. Ну тут же він в картошку виїжджатиме, чи як?
Ну да, підверне.
Ну тут же ж оця мозаїка, аж от корячики.
Ну оце хай так бере.
Ну, що, да.
Ну по цей рядок, ну стань отам.
А сюди?
Ну да.
Ну, що маркер, може, видно йому?
Да не видно. Стань, стой! Стой! Ото мати стоїть, там рядок. Поняв? Ото там, ну, короче. Та ти що? Вообще красота. Просто. Цяця. Ось де грудки роздав, ну це такі мелкі грудки. Ось камінь, як будто камінь. А що, не можу роздавити його. Ти що, красота вообще. Мені легше, блін, в мільйон раз.
Ну так хай тоді вже робить до кінця.
Не надо. Та ну коли ми будемо сіяти?
А, ще.
Ще, блін, в середині літа будемо сіяти.
Ну да.
Все. Ось він культивувати буде отам і закультивує все заодно.
О, бач, він уже при это, приловчився, бач, що. Вже не така яма остається.
Да.
Мама, клубника.
Ну, а що, вже все.
Полуниця. Поляниця.
Полуниця. А тут щось він може ближе треба брати, ото од лижі бугор. Там.
Ні-ні-ні, тут на, ну, будемо МТЗюком, наверное, робити.
Ні, так а заділо, заділав він її чи ні?
Да, да, це воно накидає просто.
Ні, це од лижі.
Ну, кого одлижу? Це бугорок? Ну так воно горне просто.
Да.
Ну так може він і на м'яке ставить її. І вона ж просідає.
Ні, я маю перехватує він все.
Перехватує, та ніфіга, диви, яке воно класа- красоту яку робить. Я б тут би мотоблоком так би не зробив, це по-перше, а друге тут би дж- часа два фігарив би.
Як не три.
Ну да. По чому людям будемо робити? А ну скажи, там Кості писали коментарі, по чому люди роблять, а по чому би ти робила, а ну?
Лопату хай беруть і сито і сіють.
Ні, ну яка рана, ну а якщо б наняли, скільки? За сотку.
Тисяча город, не менше.
Ні, за сотку за город, городи різні бувають.
Гривень п'ятдесят за суд. Ну, якщо тисячу за огород.
Ну це ж мало, блін, люди більше беруть.
Да.
Я, вони беруть шістдесят-сімдесят гривень. Ну хто шістдесят, хто сімдесят.
Ні, ну я тисячу за город з расчета того, що город двадцять соток.
Та ну. За таку красоту диви. За, за таку красоту треба багато грошей брати.
Ну, дві тисячі, сто гривень сотка.
<laughs> Та хто вам буде платити? Вони лучше сапочками самі.
Хай садять городку.
А мама у нас уже старенька, хоче в пісочку погратися, да, мам?
Урожаю хочу здорових.
А що, та от таких оце врожай буде, якщо буде? Да?
Воно ж не, ну, чи, чи в грудку рослині лізти, чи в пісочок.
Ну, подивимося.
А чого він туди попхався?
Ну, ну щоб тобі ж заділать там.
Ну, так треба, може, там поробити, а, пот- а потім центрі.
Та він розбер... Ма, ну що ти починаєш? Ну зараз побачу, він зараз поїде так раз, раз, витягне, витягне і все.
Так ні, я имею в виду, може, понад оріхом сразу пройти, а потім вище.
Диви, як красиво, дива? Он де під, під трактором.
Та бачу.
Блін, ну тут не видно на камері, тут воно далеко, далеко. Така там, да? Стіна стоїть, як будто.
Угу.
Крутиться там.
Щось він трохи не так робить.
<laughs> Та ти на відео скажи, він тобі дасть, потім не так робить.
<laughs> Так, а йому ж чудно буде. І не так розкаже осьочки. Ні, ну,
А що, та ну він зараз витягне оце ж, може там оріх же ж мішає.
та я розумію. Це ж га- хорошо, що ми з тобою ще його попідпилювали, так бачиш?
Він щас... Ні, ну ти ж планувала ж під це ж, ти ж казала, щоб тобі ж піде та.
Ні, ну я просто, що тобі косить, чи мотоблоком даже ходить, блін, а мать гнешся, як старець.
А бач, он побризка, диви, пропало, бач?
А чого він ще не заїхав туди?
Щас заїде, мам.
Не заїде.
Ну, конечно. Він щас доробить там. А потім проїде, вже ж він там зробив, а потім просто під'їде під горіх і все.
Ні, так він здає зараз по центру. Надо було, може, під, по, під оріхом поробити.
Ні, потім ще раз він зараз проїде і все.
Мгм.
Один раз і хватить.
Щоб туди поближе до горіхів.
Ну. Ні, я кажу, он бач, побризкав, бач, пропало.
Молодець. А що ми під гарбузи солому будемо класти?
Не знаю.
Отут, щоб не полоться туди. Чи ячмінь як піде, буде ячмінь смикати.
Да, буду задовбайся його, да. Ну, ячмінь, пшениця, яка ран.
Не знаю, там он, он диви, Владка випалила, опять скільки взійшло його. Вона пошевели, пошевелила, витрусила його.
На винограді тебе. Ну, сонце дала. Дощ будемо.
Не знаю. Буде, я тобі скажу.
<laughs>
А це що у нас, Ладка гірчака?
Де?
Воно.
Ну це да. Трошечки. Куда ж без гірчака, ма?
А його вроді там не було.
Ну, це тобі так кажеться. Це ж йому ще там зробити, да?
Ну да. Там, там.
Давай там, там продовжимо.
Ну, потягнемо.
Та вона ж потягнута там. Вона убрала, вони ж убирали, вони ж їздили там.
Ні, вона внизу.
Воно на під горіхом, під абрикоси лежить.
Ну так а ще туди ж надо. Чи?
Та зачем? А куди? Він туди все одно не проїде. Щас подивимося.
Красота.
Ну.
Ну та що, цяцька цікава. Ну, получається, в даному випадку, що ми тут змогли зрозуміти, то робоча швидкість це десь там два кілометри на годину, на отаку глибину. Ну, на яку глибину? Це сантиметрів до двадцяти, наверное, да? Ну, п'ятнашка точно.
Наверное. Точно.
П'ятнашка точно була. Ну, це, ну, ладошка, да.
Ну, отак от, наверное.
Ну, п'ятнадцять, ну, десь п'ятнадцять, до п'ятнадцяти, отак.
А, ну, нет, наверное, ну, да, ну, от десяти.
Лапки ото як стояли, так і є. В принципі, да, ми там балакали, що там може М Т З. Та ну ні, ну нормально перекриває воно.
Ну, в принципі, да, там стало лучше якось. Ну, по-моєму, цією стороною лучше ходить, вона тут лучше якось перекидає.
Ну, може, вона трошки тудим-сюдим.
Ну да, да, ну, коротше, подивись.
Дивись, можна, якщо Правим, правим боком чуть-чуть береш і переводиш, і все.
Перевести. А, ну да, и вообще буде классно.
І ти знаєш, що ти правим боком. У нас огородики коротенькі все, ти ж не загонкою будеш ходити, а раз повз раз.
Ну да.
Правим боком ходиш і все. Ну що треба обов'язково, це ось сюди пазик. Пазик, наверное, надо отак закріпляти сюди і отак заводити туди. Понял? Отут на саморезы закрепляешь.
Можно, ну, ну там есть это, резина та жорстка.
Этот. Или пожарный рукав отой прорезиненный.
Гамно.
Чо? Та от сюди отак вставить.
Мне кажется, чи буде, а, чи воно буде піднімати його буде.
Воно ж б'є. Да, воно ж б'є звідсіля ось. Отак от на саморез заправ, все, забули за оце. Це херня якась.
Ну да, що там таке, блядь.
Щось пшеки зекономили прямо. Ну це дроч, слышиш, ні, ну, землі так скільки, це недочот. Так все нормально. І я ж кажу, отак береш і трошки в ту сторону переводиш. І вообще пере, там перехват той буде п'ять сантиметрів. Стик до стика. І вообще сказка буде. Що там в землі? Ого! Налипло. Давай, я держу. Я придержу, давай. Налипло. Ну, а так шпари нормально.
Вообще клас, ти що?
М, Конечно, не этим, не мотоблоком же, да?
Ха-ха-ха. Я казав там, блін, два часа зекономив чи три мені, блін.
Ну да, площа ж.
І бензину каністру, блін.
І то це ми зараз перестаємо робити, бо дощ накрапає. Отут ще треба робити. Ну, щоб мало який дощ буде, тікай, бо я не можу, важкенька кришка. Чи отак, давай.
Та все, бросай.
Бо дощ може заб'є чи ще щось, щоб солярку дарма не палить, тут уже якби погралися проходом, та і все. Коротше, цікава цяцька, цікава. На цьому все. Дякуємо вам за перегляд. Дуже цікаві ваші коментарі. По чому робота? Там в першому відео вже почали писати, там хто пише шістдесят гривень сота, хто пише сімдесят, що, капець?
Давай, диви. Іди подивись.
А, проволока? Ні, так це нормально, це ж будеш.
Ну. Не, ну диви, нашли, я говорю.
Ну да, та ну як вона молоте так нормально.
Мама сказала по полтиннику, я говорю, ти ще дешево береш, люди більше беруть.
А, вона так, е, по чому типа може бути?
Ну я і спросив, да.
Ну та й таке.
Он там ще щось примагнітилось.
Ну та й таке. Чим більше, тим краще ж.
Звіно.
Звіно. Ну та то нормально.
Це металошукач.
Ну да, в принципі, класно, все чітко. Будемо працювати, будемо ще показувати, якщо буде цікаво, цікаве щось показати, подивимося. Що там? Тепленький?
Ну так правильно.
Прикинь, а що таке? Роботу робив чи що?
Ну.
І цей тепленький. Ну нормально, так, ніяких звуків, да, вона не видає нічого.
Не, вообще, вообще не чутно.
Просто крутиться і все.
Не, отут чутно, знаєш, шелест такий. Да.
Ципка, типа.
Що робить.
Ну, коротше, все нормально. До зустрічі в нових відео.